Є два екземпляра мим 300, професійні промислові м'ясорубки. Ось одну ми під'єднали. Зараз включу, покажу. Тут в цій м'ясорубці нова горловина із гайкою, вони ще поки не розпрацьовані. І трішки ножі під ню підтирають. Ну, вона потрібно, щоб попрацювала трішечки. З м'ясом буде працювати менш шумно, бо будуть змащені самі ножі і решітки. От м'ясорубка на 380 вольт, 300 кг в годину, 1,44 кВт в годину споживає. Мім 300. Довжина 62 см, ширина 39 і висота 44 см. Вага її 42 кг. Запустимо. Шнек тут також замовляли, він майже новий, ну відреставрований. Тобто ось така м'ясорубочка на повному ходу.